Отже, до сьогоднішньої теми травматизація або робота з людьми, які мають травматизацію, ми так трошки поговоримо про те, як можна первинно налагодити комунікацію з людиною травмованою і яка терапевтична мета може бути поставленою в людей, які не мають глибокої психотерапевтичної освіти. Йдеться про те, що люди, які пережили травматизацію, мають певні внутрішні непорозуміння. Це стосується того, що емоційна сфера і сприйняття тої ситуації, яка є просто, вона не вкладається в рамки звичного сприйняття, вона має бути перепрацьована. І в момент, щоб це називати травматизацією, такої можливості немає. Хочу з вами поділитися тим, що ця ситуація, якщо йдеться про війну зараз в Україні, вона є ненормальною. І ненормальність ситуації полягає в тому, що це є нормально не мати можливості опрацювати ненормальну ситуацію. Нормальна реакція на аномальну ситуацію. Травмована людина, вона не мусить залишатися травмованою протягом всього свого життя. Йдеться про інтеграцію травматичного досвіду і йдеться про повернення до свого, скажімо, в лапках, звичного стану в рамках можливого. Щоби допомогти людині, яка прожила такий досвід, потрібно дати їй можливість відчути безпеку, потрібно знайти спосіб заспокоїти її і також повернути їй відчуття контролю над своїм життям. Також йдеться про те, що людина, яка повертається з фронту, повертається з війни, потребує відчуття, що ситуація, в якій вона знову перебуває, її знову сприйме. Це зовсім різні світи, в яких військовий перебуває, і в одному світі реальність не відповідає нормі, а в іншому світі норма здається нереальною. В цьому випадку потрібно дати людині перспективу, дати можливість відчути, що є інше майбутнє, і це відчуття безпеки, яке було недоступним протягом тривалого часу, може бути створеним в сьогоденні і в майбутньому. Заспокоєння, до якого належить співчуття, але співчуття є досить важким, коли людина, яка співчуває, не була в тій ситуації. І це є емоційна підтримка, яка має на меті бути разом тоді, коли, в принципі, витримати це неможливо. Це відчуття безпеки емоційної, воно може бути одним з найважливіших, якщо, в принципі, є дуже багато непередбачуваності і непевності. До цього можна додати, що відчуття безпеки також виникає за рахунок того, що є в житті певна рутина. Йдеться про те, що ми продовжуємо вести свій буденний розпорядок дня в межах можливостей. Відчуття безпеки також складається з нашого соціального середовища. Стосунки, які для нас важливі, чи йдеться про рідних, чи про друзів, потрібно надалі підтримувати. Ці стосунки нас живлять, надають сили і надають бажання далі рухатись. Крім цього, йдеться про те, що ми збираємо необхідну для нас інформацію і поповнюємо наші ресурси для покращення орієнтації на щодень. Відчуття нашого будня, відчуття різних емоцій. Це може бути страх, це може бути злість, це може бути відчуття такої незмиреності ситуацією. Ці емоції є нормальними. Ці емоції не потрібно відштовхувати, чи приховувати, чи ігнорувати. Їх потрібно по можливості приймати такими, як вони є. Є важливим Сприймати себе серйозно, сприймати інших серйозно. І такі поради, як не звертай уваги, це пройде, ну чому ти так почуваєшся, вони є контрпродуктивними і дають як такий післясмак відчуття, що мене не розуміють, і ізоляцію. В ситуації, яка постійно змінюється, потрібно також змінюватись, потрібно підлаштовуватися. І ми не є пасивними. Коли на нас діє стрес, ми також активно на нього відповідаємо. Ресурси, які ми при цьому маємо, використовуємо для того, щоб подолати цю ситуацію і зменшити її негативний вплив. Ресурси, які ми маємо, вони не є безкінечними. Це означає, що крім того, що потрібно кожен день відповідати на виклики, які ми отримуємо, потрібно також працювати над тим, щоб ці ресурси поповнювати. Ми є діяльнісними людьми. Ми не хочемо залишатися в ситуації, яка робить нас безпомічними. Ми працюємо на те, щоб покращити своє життя та життя інших. І того, що ми робимо в своєму повсякденному житті, його є достатньо. Достатньо, тому що іноді може здаватися, що потреби, які ми маємо перекривати, вони є настільки бездонними, що скільки би зусиль не прикладав або прикладала, цього ніколи не досить. Ні. Того, що я або ти робиш сьогодні, вистачає. Кожного разу ми також маємо дбати про те, щоб робити те, що ми можемо, максимально добре, і також, щоб це було можливим довший час, відновлювати свої ресурси для цього. Підтримка близьких і спільність – це є один з найбільших ресурсів, який є доступний кожному з нас. Важливо не закриватися в собі, не боятися звернутися за допомогою і не боятися вже й так навантаженого, втомленого, змученого іншого потурбувати своїми проблемами. Йдеться про те, що Наша радість, яку ми ділимо, вона примножується. Коли ж ми ділимось горем, воно зменшується вдвічі. Важливе питання, яке перед нами стоїть, це: а як я дізнаюся, що добре все, що я вийду з цієї ситуації, що мені вдасться? І це відчуття стійкості внутрішньої, воно присутнє у всіх нас, воно є насінням, яке іноді потрібно підливати і про яке потрібно турбуватися. Це відчуття внутрішньої стійкості, воно також підтримується, якщо ми керуємося декількома простими правилами. Це те, що я себе не звинувачую в тому, якою я є, яким я є, як я реагую на ситуацію. Також є важливо надалі підтримувати теплі стосунки, розуміти, що близькі люди, вони є тим ресурсом, як і я є для цих людей, які довкола мене. І ця здатність тепло реагувати, бути в хороших стосунках, підтримувати одне одного, вона є вирішальною в ситуаціях, як війна. Війна залишає шрами. Війна не дає або по відчуттях зупиняє, загальмовує розвиток з одного боку. В той же час ми можемо потурбуватись про те, коли зима війни завершиться, і ми зможемо вийти в весну, в подальший розвиток і в тепло, що ми вийдемо не з кривавими ранами, а зі шрамами.